Хочеться перш за все подякувати командам, подякувати тренерам, подякувати батькам, всім причетним до цього чемпіонату, подякувати хазяївам цієї чудової арени. Дуже нам, скажімо так, повезло, що два дні нас минували тривоги. Дійсно, значить, цей чемпіонат потрібно було провести. Я думаю, ми побачили дійсно гарний рівень змагань. Є з кого вибирати, є як сформувати збірну Вінницької області, яка, я надіюсь, достойно представить наше, нашу область на всеукраїнських змаганнях. Ну, а ви дійсно молодці, що там говорити, в такі тяжкі часи, в тяж-, такі тяж-, час-, часи важкі для України, ви знайшли час, можливість, приїхали і провели цих два дні в гарній, я вважаю, атмосфері і позмагалися. Ну, переходимо безпосередньо до нагородження наших переможців. Третє місце в наших змаганнях зайняла команда КДЮ США, місто Козятин.
Вітаю.
Вітаю.
Солодкий приз. Диплома. І пішли, пішли, пішли сюди.
Вітаємо. Вітаємо. Ти високий, що не пригати?
Або на коліна.
Вітаємо. Вітаємо. Може, ви хлопаєте чи як там? Вітаємо. Вітаємо. Вішню що Миколай. Всі три, всі три пригодяться.
І у вас, да? Чекай, роби паузу візьмемо.
Так, друге місце, я вважаю, цілком заслужено. І дійсно команда показала дуже гарну гру, особливо вчора. Можливо, трішки десь перегоріли в фіналі, але дійсно команда дуже класна, дуже перспективна, гарні хлопці. Це команда Ямполя. Друге місце.
Капітана команди. Кращий. Вітаємо. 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 Ну і нагороджуємо наших тренерів. Ну і вашого вірного вболівальника. Давайте ми вас також нагородимо.
Дякую. Так.
Я перепрошую, за третє місце в мене ще тренер є один. Я перепрошую.
Ну давайте, звісно, давайте ми, то давайте ми.
Да, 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 да.
Хорошо. Ну і чемпіонами е, дитячої обласної ліги з волейболу. Дійсно, я думаю, ніхто не поспорить. Показали сьогодні, напевне, найстабільнішу, найякіснішу гру. Це команда HomeNet, е, місто Бар. Обласна школа. Обласна школа. Така ціна за молодці. Красавці. Вітаємо. Вітаємо. Традиції Бару ми не підняємо. Давайте технічні проблеми. Вітаємо. Вітаємо. Залежність їде назад, да? Вітаємо. Вітаємо. Вітаємо.
Так, ну як правильно? Не, ну малыши пока нет. Так, а ви тренуватися, щоб теж стояли тут ззаду. Дійсно заслужено.
Горішки, горішки. І тренеру.
Традиції бару, я думаю, підвести. Це двойне, саме менше. Видно, брак, віддаю, до пари.
Я які були хороші.
Так, так. Ну, Юр, Юр.
Леша, Леша, иди сюда. Давай, доставай.
Всім тренерським корпусом.
Судді. Да, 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 да. А тепер нам похлопали.
Тут дуже важко було визначитись, хотілося б, щоб цих номінацій було з десяток.
Що, з кого ми починаємо?
Але, ну, визначились по чотирьом номінаціям. Кращим ліберо у нас став Полятичко Богдан, місто Ямпіль. Зв'язуючий. Кращим зв'язуючим став гравець команди Хоумнет Одюш місто Бар Конюка Роман. Я виговорив всі ваші назви. Дійсно така важка номінація, і дійсно в кожній команді був свій лідер і був свій гарний нападник, але за рішенням суддівської колегії кращим нападником турніру став гравець команди КДЮСШ місто Козятин Кримовський Артем. Ну і кращим гравцем турніру визнана гравця команди Хомнет Одюш місто Бар Новіков Сергій.
Ну що ж, нагороди всі вручені. Чемпіонат, я вважаю, пройшов на достатньо непоганому рівні. Хочу побажати, перш за все, щоб ми достойно, ну це вже завдяки майстерності тренерів і вашій майстерності, щоб ми представили дійсно нашу Вінницьку область на всеукраїнських змаганнях. Ну і дійсно стали, напевно, чемпіонами України. Якщо приймаємо участь, треба ставити найвищі цілі. Але все залежить від вас і від ваших тренерів. Всім дякуємо. Давайте зараз зробимо загальне фото.
А тепер давайте вже по традиції. Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін!